Насправді це дійсно велика проблема, вона має вже величезну історію понад 60 років, коли функціонує це сміттєзвалище. І, на жаль, жодна влада не виконала своїх обіцянок зробити рекультивацію, закрити, виділити місце під новий територію, під новий комплекс сміттєпереробний. І тому сталася це дійсно непоправна біда. І тут ми дійсно маємо розділити проблему. Сьогодні науковці працюють над оновленням проекту рекультивації, який був вже зроблений в 2013 році, і після обвалу його треба оновити. Паралельно сьогодні працюють з слів міського голови над залученням кредиту, але наша ініціатива і спільна ініціатива громадського руху «Народний контроль», фракції колег з фракції БПП полягає в тому, щоб працювати паралельно над залученням інвесторів, створити конкурсну комісію, оголосити відкритий інвестиційний конкурс для комплексного вирішення цієї проблеми і рекультивації полігону, і будівництва нового сміттєпереробного комплексу, екологічного, безпечного, який не буде шкодити ні мешканцям, ні навколишньому середовищу. І, на жаль, жоден такий конкурс у Львові за всі роки незалежності не відбувся. Спроби були в 2007 році, але тоді прокуратура його зупинила. Ось. Тому ми перед тим, як казати, що немає інвесторів, треба цей конкурс оголосити, послухати інвесторів пропозиції. Якщо дійсно так станеться, що інвестори не прийдуть, ну тоді ми розуміємо, що іншого шляху, ніж є сьогодні озвучений, немає. На сьогоднішній день, наголошую, необхідно максимально швидко оголосити цей інвестиційний конкурс на комплексне вирішення проблеми зі сміттям у Львові. Розумієте, кредити – це дуже довготермінові проекти. Так? Ми чуємо, що почали роботу в 2014 році, в 2015 отримали якусь там підтримку. Сьогодні 16-й рік, червень місяць, ще невідомо, коли буде прийнято кінцеве рішення. Ось тому а сміття збирається кожен день. І щодня його стає все дорожче і важче вивозити з міста. Ми про це знаємо. Це сьогодні вже навіть сміття їде до Києва. Тому ми повинні рухатись паралельно в пошуку інвесторів і в роботі з міжнародними інституціями. Ну, різна інформація, так? З однієї сторони йдеться про 43 звернення до міської ради, але оскільки ми не розуміємо, з чим зверталися ці підприємства чи компанії, то однозначно стверджувати, чи правду всю нам озвучать, чи ні, ми не можемо, немає достовірної інформації. Тому тільки відкритий конкурс, тільки обумовлені критерії, в частині вартість тарифу, так, вона не може підвищитися, львів'яни не можуть платити сьогодні ще в 24 рази більше за сміття.
Вимоги до самого підприємства, до його стандартів щодо екології, щодо безпеки. Ось, тільки оці всі комплексні критерії, які ми закладемо в цей конкурс, дадуть нам розуміння і достовірну інформацію. Є сьогодні інвестор, бо, можливо, 2 роки тому не було, можливо, 5 років тому не було, можливо, сьогодні він в світі є, який прийде і на умовах, які вигідні місту і вигідні громаді, побудує цей сміттєпереробний комплекс.